Французький журнал Le Point публікує інтерв'ю з Крістін Дюган-Кліман, співавтором книги «Україна. Чвари та перебудова». На запитання, чи може Україна знову стати на ноги після подій в Криму та на сході країни, Крістін Дюган-Кліман відповіла: «Чесно кажучи, я не впевнена, що східні регіони, тобто Д Н Р та Л Н Р, можуть по-справжньому стати незалежними. Складність цього завдання ми вже бачили на прикладі Косова. Досягти задуманого не вдалося і за п'ятнадцять років, попри гігантські фінансові ресурси. Тому незалежність східних областей України мені видається чимось нездійсненним. Приєднання до Росії переклало б на Москву всі величезні затрати на відновлення, тому такий варіант теж малоймовірний. В той же час збереження української нації навіть в певних ще не визначених федеральних рамках дало б змогу розділити витрати з Євросоюзом. Але хочу відзначити, що деякі українці виступають за повне відокремлення, яке вони вважають запорукою подальшого підйому країни, цитує Le Point. Економіст пише про слабкість британської зовнішньої політики та вимагає її посилення. Саме зараз ліберальні цінності та міжнародна співпраця потребують особливого захисту. Нові гравці на міжнародній арені, особливо Китай, хочуть мати голос у питанні, як світ повинен працювати. Захопивши Крим та вдершись в Україну, путінська Росія кинула виклик нормам поведінки, які були встановлені після Другої світової війни. Якщо Британія не стане на захист цих цінностей, вона отримає світ, який їй буде менш подобатись. У Британії хороша позиція, щоб впливати. Маючи великі дипломатичні традиції, постійне місце в Раді безпеки О О Н та ще сильні зв'язки із Європою і з Америкою, Британія повинна міцно відстоювати принципи вільної торгівлі, прав людини, міжнародного права та нові питання – боротьбу зі злочинністю, тероризмом та зміни клімату, вважає економіст. E U Observer повідомляє, що прем'єр-міністр Болгарії Бойко Борисов розкритикував лідерів Німеччини та Франції за те, що вони де-факто визнали анексію Росією українського Криму. На чисто дипломатичному рівні анексію завжди заперечуватимуть, але західний світ вже якось проковтнув Крим, цитує видання слова Борисова, сказані на місцевому телеканалі Т В плюс. Борисов додав, що Захід ніколи не скаже мовою дипломатії, що він проковтнув Крим. Але фактично він це зробив, оскільки Крим ніде не згадується, коли мова йде про Мінські угоди, пише видання. Проросійський розплідник інтернет-тролів у Санкт-Петербурзі пише Шон Вокер з Guardian. Він поспілкувався з двома колишніми співробітниками фабрики тролей. Одна працювала у відділі, який веде фальшиві блоги у LiveJournal, інший – у команді, яка засмічувала прокремлівськими постами муніципальні чати та форуми по всій Росії. Ми повинні були писати звичайні пости про те, як пекти пиріжки або про нашу улюблену музику, але час від часу перемішувати їх із постами про політику, про те, що київський уряд – це фашисти, повідомила колишня співробітниця. Марат, який попрацював два місяці, відчув, що почав втрачати здоровий глузд. Коли кожен день ти харчуєшся ненавистю, вона роз'їдає твою душу. Починаєш у неї по-справжньому вірити. Треба бути сильним, щоб залишитись чистим, коли весь день бовтаєшся у грязюці, цитує газета іншого екс-троля.